Вітаю на каналі Подільська розкіш, двадцять п'яте вересня двадцять третього року. І сьогодні мова піде ще про хурму. Ну, до вашої уваги досить невелике дерево пам'яті Черняєва. Зразу хочу сказати, що саме на цьому участку були внесені добрива з осені по периметру крони. Тому і відповідно плоди досить такої потужної гарної форми. Значить, викопана була траншея і по периметру крони було внесено калімагнезія і суперфосфат з мікроелементами в загальній такій кількості до десяти різних препаратів. І ось результат. Тож прийдеться вносити під кожні дерева. Ідемо далі. І знову до вашої уваги ейч сто п'ятнадцять. Надзвичайно потужний урожай, це вже не перший рік поспіль, все на підпорках. Торік я вам показував теж таку ж саму ситуацію. Перші спілі ягоди вже були на п'ятнадцяте вересня. Ось бачите такі. Розмір також досить непоганий після підживлення. Підживлюю другий рік поспіль. Ну і відчувається результат підживлення. Другий конур цього ж самого дерева Нікітська бордова. Ну, плоди рідші, трошки більші, але практично уже, уже ще зелені. Ось це урожай Нікітської бордової. Такі ще. Ну і ось, бачите, йде два конури. ейч сто п'ятнадцять молодший і старіший йде ось цей вже побитий бактеріозом. Так, так, вам не почулося. Бактеріоз і досить гарно дошкуляє хурмі, особливо гібридні і східні. Тож це ще один привід робити високу прищепку. Тому що віргінський стовбур так не страждає, як стовбур гілки східної і гібридної. Ну, йдемо далі. Наступний сорт Прок.
Ну, більші плоди мали бути, плоди трішки більші, незначно. Але урожайність, дивіться, дерево чотири метри. Буду перещепляти, тому що урожайності практично вже для перший рік одиничні плоди. Ну, от на сьогодні на ньому може висить чотири десятки плодів. І плоди досить такої також невеликого розміру. Тож прок як сорт не рекомендую. Усі запитували мене за мій сіянець, що я показував, який достигло там на початок вересня. Сіянець із насіння пророщений А шістдесят три А. Поміняв трошки форму, із більш плескатого вже плоди видовжилися. Дозрівають на перше вересня, практично вже весь урожай дозрів. Надзвичайний. Серед усіх сортів хурми в моїй колекції самий смачний сорт. Кожна ягода має дуже ярко виражений шоколадний присмак. Надзвичайно потужний, хоча й має невеликий розмір. Дуже унікальний буде сорт, якщо колись він буде зареєстрований. Сорт самоплідний, не потребує запилювання. Насіння немає без запилювача. З запилювачем я вже нащепив, є перший урожай сигнальний на цьому. Якщо є запилювач, то може бути шість-сім насінин. Як бачите, що сорт ранній, тому що ще усе листя зелене практично, а плоди червоні. І це Хмельниччина. Ось подивіться, насіння повністю визрівше. Хоча всіх інших сортів цю пору на Хмельниччині вони ще або світло-коричневі, або зелено-коричневі, або просто зелені. Тут уже повністю все визрівше. От саме такі насіння потрібно висівати, щоб щепити на них ранні сорти. Ось такі плоди у сіянця з надраннім сроком дозрівання. Невеличкі, в середньому двадцять грамів, ну до тридцяти. Ну, але все компенсується смаком. Ще раз повторюся, смачнішого нічого по хурмі поки що не куштував. Цей саджанець був нащеплений на гібридній хурмі. Ось уже тут нащеплена була гора Говерла, але не набирала цукру. Оце весною перещеплював живцем на одну бруньку. Тут на дві бруньки. Інший сорт. Практично усе приймилося. Ви бачите, от всі-всі тут було нащеплено живцями, одіто було торбинки, пакетики з целофану. Ну і ось наверху Надзвичайно цікавий сорт, переданий з Італії, без назви. Називаю його просто італійка, щоб не путатися. І так, подивіться на загрузку італієчки. Гілки всі донизу. Це при тому, що самі вони досить великі, до ста грамів, а то й більше. Навіть при такій загрузці. Щеплено на двохметровій висоті. Ну і тим не менш, досить гарно тримається. Уже починається забарвлюватися. Ну, деякі, ну, але ще тільки-тільки початок. Це на двадцять п'яте вересня. Ну, йдемо далі. До вашої уваги ще один дуже цікавий сорт японської селекції східної хурми Шото. Щеплення торішнього року. Війна почалася, живці з Америки трьох сортів хурми йшли. Там багато було живців, йшли два з половиною місяці. Але хурма вижила і дійшла. І ось, подивіться, перший сигнальний врожай на обох гілках. Надзвичайно, надзвичайно загружені. В описі також написано, що на що би ви не прищепили цей сорт, на слідуючий рік урожай. Ну, я нащепив, бачите, на віргінського чоловічу рослину. Уже на другий рік спиляю цей конор чоловічий. І тут буде, нащепив чотири гілки, оце дві гілки шото і дві гілки ваніла або ваніглія, як в якій країні називається. І там ще немає сигналок. Ну, що то. Знаєте, японська мова дуже подібна до української. Сорт шото. <laughs> Два українських слова. Ще також отримав не ті наші. Також таке замовляв чисто по прикольній назві такі. Ну і побачимо, що з того буде. Ну, а третій сорт ще був кофі-какі. Дуже надзвичайно цікавим смаком. Ну, також гарно прижилася, гарно вросла. Будемо бачити, спостерігати і надалі. Продовжуємо. До вашої уваги первісток Поділля, який я вже вам не один, неодноразово показував. І так ось на двадцять п'яте вересня практично вже спіла.
Бачите, розмір помічав, взагалі жодного разу не підживлював це дерево. З цього року буду починати. І ось тиждень мене не було, досить вже трошки опало. Загруженість не така сильна, як було спочатку, і це все через живці, через те, що я продаю живці. Ну, до кінця вересня, як правило, ну, буває саме остання ягідка до десятого жовтня. Все відходить. Ну, дуже схожа візуально на соснівську, але є різниця в тому, що дружніше дозбівають, не по одному так, а от, ну, практично можна відразу і поїсти, і нарвати. Ну і те, що в окремі сонячні роки на сонячному місці досить приємний сильний шоколадний смак є, але не кожного року і не завжди він проявляється. Зараз я вам покажу нащеплену первісток Поділля. Ось два дерева прищеплено. Первісток Поділля. Четвертий сезон щеплення. Різниця в тому, десь три тижні в дозрівання. Хто мене там уважно дивиться, слухає, так як я і казав, ранньостиглість досягається тільки за рахунок коріння, що воно починає раніше вегетувати. Ну, дозріє вона до кінця жовтня, але ніколи цей сорт не має у собі терпкості, на що би він не був привитий. Завжди дуже солодка, приємна м'якоть. Йдемо далі. Це гібридне чоловіче дерево. Не родить, але росте досить потужно. Буду прибирати вже свої ділянки чоловічі дерева. Ну і ось тут дуже характерні плоди, вже почали забарвлюватися. Плодів дуже-дуже мало. Всього біля десятка. І знову це через те, що живці. Тож, хочу сказати тим, хто каже, що дуже дорого живці, тут або продаєш і заробляєш живці, або куштуєш хурму. Ну, йдемо далі. Дуже щільна посадка. Тут два на півтора, два на два. Буду проріджувати. Ну і ось це соснівська. Бачите, дуже схожа вона на первісток. Уже також вже з тиждень, як є спілі ягоди, ну, але десь до кінця, до кінця жовтня вона буде радувати смачними плодами. Ну і ось ейч сто п'ятнадцять, який не підживлений. Бачите, також вже багато спілих плодів, плоди невеличкі, до тридцяти грам, але смачні і ранні. Поки що буду у себе вирощувати цей сорт. Тут маю два дерева на цьому. Ну і зараз саме цікаве. Ви знаєте, що новачкам везе. І ось в цих самих-самих густих зарослях, по дереву на дереві. Ось це дуже-дуже міленька. Буду прибирати. Це я отримав від Чирки Віктора Григоровича. Ну, досить-досить дрібненькі плоди. Ну і ось моя східна галинка. Бачите, в такому загущеному місці практично плоди до ста шістдесяти грамів, і вже навіть з першої декади вересня вони вже забарвлюються. Навіть вже був перший спілий плід. Це низькоросла поки що форма. І в повній тіні, і це для східної хурми досить гарний результат. Заходжу з іншого боку. Ой, вибачайте за то шаргання в звукові, ну, але все мушу пройти різні бар'єри. Ось. Ось така галинка посіяна. Бачите, над нею поросль чоловіча. Досить в такому густому занедбаному стані, але все ж таки результати мені подобаються. Такі захисники. Вона рівномірно розположила свій урожай. Також, але це третє плодоношення. Перший раз позаторік був один плід, торік декілька, і, ну і в цьому році вже декілька десятків. Йдемо далі. І щодо галинки. Подивіться. При такій темноті, недостатній сонячності. Практично. Так, зараз, зараз, зараз. Ось при такій темному місці мало, мало сонця, але усі, усі пагони, бачите, коричневі.
Дуже гарно визріла пагони. Це на східній моїй галинці. Ну, правда, маю ось і такі <laughs> плоди. Теж отримав з селекції чирки. Ось лише починають забарвлюватися. Досить, досить, дуже досить достойні плоди. Сорт з чудернацькою назвою Чучупака. Та ж сама причина. Іде все на живці, тому і мале плодоношення. Десь біля десятка плодів, але з надзвичайно великим вмістом цукру. <clears throat> Для тих, може, хто не знає, чому ж така назва Чучупака. Цей сорт був названий Дерев'янком Василем Миколайовичем на честь атаманів братів Чучупак, які стояли на чолі Холодноярівської республіки, які крошили ще в ті часи буремні так наших орків, що тільки обманом їх вдалося знищити. А так рівних їм в бою не було. Ось тому і Чучупака. Ось такі колеса висять, дуже схожі на колеса, прям приплюснуті великі плоди. Це сорт Янтарна, який я отримав як сочинська. Також починає плодоносити всередині вересня вже перші спілі. Ну і розтягнуто десь до середини жовтня. Також дуже загущені посадки буду наводити вже порядки, сильне буде проріджування. Ну, але поки що ось так. Як бачите, ось падуть отакі вони плоскі, десь до п'ятдесяти грамів. Ну, вже їх і пташки починають дзьобати. Бо слимаків на цьому участку у мене немає. Ну, але птахи призвичаються, призвичаються до всього і починають допомагати збирати врожай. І ще Соснівська. Також цей сорт ніколи на що би він не був нащеплений, не має терпкості. Тому у мене їх поки що шість дерев. І то родичі кажуть, що замало. Також вже, вже Перші спілі. Тут участок у мене взагалі не поливний, ну і тому я і так не підсилював його різними добривами. Ну ось так от в такому лісі ростуть різні різні культури. Ну, ще одне дерево соснівської. І на завершення сорт Мідер, віргінська хурма. Саме перше дерево, яке у мене з'явилося. Ну, бачите, ягодки в цьому році надзвичайно маленькі. Але унікальність цього сорту не лише в тому, що він видержує сильні морози. Унікальність цього сорту в тому, що крім ще особливо шоколадного смаку, ось у мене в цій морозобійній ямі, коли пагони відросли вже десь до двох сантиметрів з кожної бруньки, тоді опустилась температура нижче нуля. Усе замерзло. І ось відбило практично, відросли нові пагони. Я залишив тільки ті, на яких було квіткова брунька. І вони ще зацвіли, зав'язали плоди, і ось вже навіть почали поспівати. Що, скажімо так, безпрограшний варіант в цьому плані. Ну, дерево посаджено у дві тисячі одинадцятому році. От бачите, кожен рік я йому спилюю верхівку, тому що було вже шість метрів і більше. Якщо не спилювати, то залізати туди за хурмою надзвичайно складно. Тож приходиться різати. Ось, бачите, навіть вже є спілі маленькі плоди. Ну, скажімо так, в кого взагалі критична зона до умов вирощування, це єдиний варіант, який можна спробувати. Тож, що підсумую щодо хурми. Починаємо з такого міленького, ну а переходимо те, що ви бачили вже на початку цього відео. І чим далі, тим хочеться покращити і розмір, і смак, і врожайність. Тож, не бійтеся сіяти, доглядати і саме головне чекати. Той, хто чекає, той завжди і діждеться. Всім міцного здоров'я, гарних врожаїв. Слава Україні і слава героям!